В Івано-Франківську стартує другий український шекспірівський фестиваль. Через безпекову ситуацію цього року в програмі лише українські театри. Проте географія широка – від Львова до Сум. Основна мета заходу, за словами організаторів, показати світові нашу державу, її культуру і, звісно, військові події.
Цьогоріч це буде український фокус. Дуже символічно для нас, чесно вам скажу, ми починаємо нашою виставою, закінчуємо Луганським, який релокований зараз у Сумах і теж там небезпечно. Теж ми розуміємо і постійно говоримо, що це не розважальна ситуація, наш Шекспір, тому теж абсолютно символічно ми починаємо наш фестиваль акцією «Будь голосом полонених». Одним з основних завдань – використовувати Шекспірівський фестиваль як майданчик, як платформу, щоб говорити на весь світ про те, що сьогодні в Україні триває війна.
Дуже хотілося б не виставляти бар'єрів. Тобто у нас представлені і професійні театри, і непрофесійні театри. Але я сподіваюся, що якість ми забезпечуємо, тому що все одно фестиваль кураторський, і всі вистави я бачила особисто, і, власне, от вони відібрані за принципом того, що це хороший театральний продукт.